Усім привіт! З вами Сеймур, і сьогодні для вас топ 10 фільмів на вечір. Приємного перегляду. Життя Пі. Неймовірно красива пригодницька історія про довгу та небезпечну мандрівку хлопчика відкритим океаном у компанії хижого тигра. За сюжетом письменник приходить в гості до індійця Пі Пателя, що живе в Канаді. Близький друг сім'ї Пателя на ім'я Френсіс розповів письменнику про те, що у Пі є чудова історія, яка його напевно зацікавить. Пі пригощає письменника вегетаріанськими стравами і розповідає свою історію. Так, подорожуючи на кораблі з Індії в Канаду, Пі, його родина і всі тварини їх зоопарку викинуті в море під час жахливого шторму. Виживає лише один Пі. Тижнями він дрейфує по хвилях у рятувальній шлюпці у компанії хижого тигра. Особливі. Зворушлива драматична комедія про людей, які протягом багатьох років підтримують дітей-аутистів, не маючи на це ліцензії і будь-яких прав. В центрі сюжету історія двох волонтерів – Брюно та Маліка, які давно присвятили життя допомозі дітям та підліткам із важкою формою аутизму. Ось уже 20 років їх некомерційна організація працює з аутистами. Чудакам допомагають підлітки із неблагополучних районів, які завдяки важкій роботі вчаться бути терплячими і відповідальними. Держава в цілому і система охорони здоров'я, зокрема, не вірять в альтруїзм і громадянське суспільство. Тому замість фінансування роблять все, щоб прикрити організації, в яких працюють люди без ліцензій і дипломів. Веселі канікули. Дотепний кримінальний бойовик із елементами чорної комедії з неперевершеним Мелом Гібсоном у своєму класичному амплуа непереможного мачо. У центрі сюжету історія крутого, але самотнього волоцюги, який мандрує між Мексикою та Америкою у пошуках пригод та легкої наживи. Одного дня його заарештовує мексиканська поліція та запроторює до в'язниці, виживати в якій йому допомагає природна кмітливість та неймовірне нахабство. Більш того, мексиканська в'язниця може виявитися не стільки бідою, скільки унікальною можливістю зав'язати нові та корисні знайомства. 13 життів. Всесвітньо відома печера Там-Луанг не тільки шалено красива, а й небезпечна. Щороку тисячі туристів вирушають до Таїланду не лише поніжитися на білому піску та поплавати в блакитних водах океану, а й подивитися на незвичайну систему карстових печер.
Молодий тренер вирішив вирушити зі своїми вихованцями у туристичну експедицію. Зібравши команду, у складі якої було 12 дітей, чоловік вирушив у дорогу. Несподівано для всіх розпочався сезон дощів, після чого горе-дослідники опинилися у пастці. Під час грози – французький науково-фантастичний трилер, який обертається навколо таємниці, що викривляє час. Під час грози Віра виявляє надприродне явище, яке пов'язує її із хлопчиком з минулого. Вони спілкуються через телевізор і розвивають тісний зв'язок, незважаючи на 30-річний розрив у часі. Коли Віра намагається змінити минулі події, щоб врятувати життя хлопчика, вона виявляється заплутаною у складній павутині часових аномалій. Фільм маневрує напруженими поворотами, досліджуючи наслідки зміни часової лінії та складну взаємодію між минулим і теперішнім. Баррі Сіл, Король контрабанди – відмінна суміш авантюрної комедії, біографічної драми та політико-шпигунського трилеру, заснованого на біографії пілота Баррі Сіла, який, окрім основної роботи, довгі роки вів подвійне життя. В кінці 70-х Баррі мав додатковий заробіток, навчившись возити своїм літаком контрабанду. Коли про це дізнається агент ЦРУ Шейфер, то шантажем змушує Сіла працювати на розвідку і допомагати уряду привозити зброю різним угрупуванням повстанців в Латинській Америці. Згодом на Баррі звертають увагу колумбійські наркобарони на чолі з Пабло Ескобаром. Вони також роблять пілоту пропозицію, від якої важко відмовитись. Гренландія. Фільм покаже глядачам неймовірну історію людства, яке виявляється на межі знищення через велику комету, що рухається до Землі. Вчені та аналітики прийшли до єдиної думки, що після зіткнення помре все живе, і планета перетвориться на мертву зону. Здавалося б, кінець світу близько, і від нього не сховатися. Але незабаром люди дізнаються, що в Гренландії є секретний бункер, де безпечно і існує ймовірність на виживання. Звичайний американець Джон разом із дружиною і сином вирішують відправитися в небезпечну подорож, щоб знайти підземний об'єкт і врятуватися від катастрофи. Леді Бьорд. У католицькій школі є дівчина, справжнє ім'я якої Христина. Старшокласниця, навчаючись у Сакраменто, відчуває неприязнь до міста. Вона намагається змінити внутрішній світ, займається пошуками сенсу існування.
Дівчина бажає бути своєрідною натурою, тому намагається виділятися серед однолітків, фарбує волосся в рожевий колір, змінює ім'я на Леді Бьорд, вважаючи його підходящим. Підліток, який заплутався у світі, мріє покинути межі міста, почати з нуля, прагне потрапити до чудового міста Нью-Йорк, і дівчині доводиться самій прокладати дорогу до світлого майбутнього. Сім сестер – фантастична антиутопія про світ майбутнього, що бореться із перенаселенням планети. За сюжетом, внаслідок екологічних катастроф, неконтрольованого збільшення населення і генетичних експериментів планету охопила жорстока криза. Щоб хоч якось зберегти природний баланс, прийнято рішення обмежити народження немовлят правилом «одна сім'я – одна дитина», а інших новонароджених і знайдених зайвих дітей уряд відправляє в кріосон. Теренс свого часу не наважився вибрати єдину з семи дівчаток-близнят і багато років таємно ростив дочок, названих на честь днів тижня. До свого 30-ліття сім сестер навчилися вправно обманювати систему, виходячи зі свого укріпленого бункера по черзі, але розмірене життя жінок раптово закінчується, коли понеділок раптово не повертається додому. Стрінгер – кримінальний трилер про журналістику, прагнення та пошук сенсацій, а також про питання етики і моралі в сучасних засобах масової інформації. За сюжетом безробітний хлопець на ім'я Луї не гребує самою чорною роботою, а коли її немає, готовий піти навіть на злочин. Спершу крадучи дріб'язок, молодий хлопець натикається в нічному місті на групу операторів-фрілансерів, які заробляють тим, що першими прибувають на місце подій та аварій, роблячи ексклюзивний репортаж, а потім продають його телеканалам. Робота якраз для Луї, мінімум моральних мук, максимальна швидкість і великі гроші. А на цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся, залишайте лайки, коментарі. А з вами був Сеймур. Скоро побачимось.